Всім привіт! Я хотіла поділитися те, що мене найбільше торкнулося, що пастор каже, що Бог дозволить Антихристу прийти на землю, але перед тим, як Бог дозволить, Бог дав людям час. І це великий прояв любові, щоб люди оприділилися, як вони живуть, за ким вони йдуть, кого вони слухають. І коли прийде Антихрист, то будуть набагато страшніші речі. І Бог все рівно, що навіть під час того Бог дасть можливість людям вибрати, щоб люди реально вибрали. І чому, каже пастор, досі йдуть війни? Чому весь час війни? Тому що люди живуть без Бога. Люди знають тільки імя Бога, але самого Бога люди не знають. Люди не хочуть пізнавати Бога через Його Слово. Люди не хочуть мінятися. І як легко буде людям вибрати Антихриста, тому що люди фокусуються на матеріальних речах, люди фокусуються на якихось чудах, дивах, але люди не розуміють, що найбільшим дивом у житті кожної людини є призначення, воля Божа і є Слово Боже.